Мої перші враження і перше відчуття, що тут зібралися люди однодумці, люди, для яких не байдужа наша держава, люди, які готові служити своєму народові і роблять це. І, чесно кажучи, серце сповнюється радістю, що ми маємо таких прекрасних людей. І їх дуже багато. Це означає, що наша країна має майбутнє.
Доброго вечора всім. Я знаю, що більшість, більшість з вас, коли їде на фронт, проїздить через Полтаву. Я всіх запрошую до нас в гості. Нас дуже легко знайти. Це Біла Альтанка, кафедральний собор. Ми будемо раді вам і дуже хочемо ближче зі всіма познайомитися.
Дякуємо за запрошення, гостинна Полтава.
Сьогодні відбувається зустріч всіх волонтерів України, які були подані номінантами на нагородження премії «Євромайдан SOS». Сьогодні тут зустрілися друзі з різних куточків України, дехто знайомий був по Фейсбуку, декого ми просто про когось читали історію, а сьогодні змогли побачити вживу цих людей, поспілкуватися, познайомитися. І нам було дуже приємно запросити номінантів з різних міст до Полтави, до кафедрального собору, для того, щоб ближче знайомитися з цими видатними людьми і показувати їм красу Полтави.
Багато людей, з якими ми є друзями у Фейсбуці, сьогодні побачили тут. І знаєте, це коли велика кількість ініціативності скупчена в одному місці, на одному квадратному метрі.
Я пишаюсь цією діяльністю, я пишаюсь, як Полтавський батальйон небайдужих згуртував полтавців. І ще для мене дуже приємно було, коли повністю показали до кожної копійчини, на що витратили кошти, зібрали засоби масової інформації і повідомили про це. Це дуже гарний приклад не тільки для громадських організацій, а і для державних організацій, як все має бути прозоро і чесно.
Мене звуть Наталя Чепела, я свого часу була у витоків нашого волонтерського руху Полтавського батальйону небайдужих. Дуже, дуже щаслива, що я все ж таки була серед тих перших, які долучилися до цього великого дійства. Я щаслива, що змогла хоч чимось прикластись до цього руху. І зараз я мешкаю в Києві. Дуже щаслива побувати разом з нашими волонтерами Полтавського батальйону небайдужих. Дуже щаслива, що цей волонтерський наш, наші, наших волонтерів відзначили такою великою високою нагородою. Це для нас велика подія і для нас великий стимул працювати далі.
Сьогодні Полтавський батальйон небайдужих – це велика кількість прекрасних людей Полтави, області, а також всіх людей із України, і з-за кордону, тих, які підтримують нашу діяльність, вірять в нас, допомагають нам. І Або теплим словом, або коштами, або якимись мріями, завжди поруч з нами, люблять нас і завжди є в нашому серці.
Те, що сьогодні наших волонтерів запросили на цей захід, це показує те, що роботу всієї полтавської громади було оцінено. Тобто велику небайдужу команду Полтавського батальйону небайдужих і просто людей, які допомагають, це було помічено і було відзначено. Ми дякуємо організаторам за можливість від імені полтавців подякувати за їхню роботу і, звичайно, послухати слова милі, приємні, щирі для наших волонтерів і для тих людей, які у складний час не змогли сидіти, просто склавши руки.
Полтавський батальйон небайдужих сьогодні відтримав, отримав невеличку відзнаку від Євромайдану СОС. Це відзнака всіх тих людей, які ці не три роки невтомно працювали на перемогу нашої держави, на побудову нового суспільства, на створення нового мислення заради нашого майбутнього.
І я дякую Богу за те, що він дав можливість подивитися в очі цим людям, подивитися дійсно тим особам, які рухають Україну, які багато чого роблять для неї, які вчать, з кого, звичайно, з декотрих ми беремо приклад, і вони вчать нас, як потрібно любити свою державу. І, власне, дуже багато позитивних емоцій від того, що ми маємо можливість спілкуватися тут сьогодні.
Особливо вразила мене сьогодні зустріч і знайомство з Антоном. Людина, яка у інвалідному візку багато років невтомно показує світові, що немає різниці між тими людьми, які є з вадами, і людьми, які не мають вад. Це люди, він свідчить цьому світові, що не можна опускати руки. І та історія, яку він розповів, що найбільша нагорода для нього – це наше признання, викликає лише трепет, сльози і якесь особливе преклоніння перед цією людиною, що нічого неможливого немає. І ми е, задумали запросити цю людину для Полтави, для камерної зустрічі з усіма тими, хто хоче почути історію цієї унікальної людини. І ми запросимо Антона на зустріч при, свідка, при свічках в Свято-Успенському кафедральному соборі, повідомимо вам, і ми хочемо, щоб ви зустрілися з цією унікальною людиною.
Почему меня общество не воспринимает? Ведь я такой же самый полноценный человек, как вы. Для чего вы мной брезгуете, говорите, что я инвалид, калека или урод? И я начал идти сам против системы и против правил. Мы начали помогать интернатам, детдомам, выступать на благотворительных фондах, концертах. И, знаете, Просто я для себя создал три правила. Прими себя таким, какой ты есть, поверь в себя и свои силы, и общество примет тебя. Поэтому для меня самая большая премия и відзнака – это то, что вы приняли меня таким, какой я есть. Спасибо вам.
Дякую, пане Георгію. Частина духу переможця.
Вони реальні, вони не лише ті, за ким два з половиною роки із захопленням е, слідкувала вся країна і продовжує слідкувати. Вони не ті, хто сьогодні тут е, на цій акції зустрілися, діляться думками, діляться враженнями, діляться своїми планами, але й вони майбутнє нашої країни. Вони волонтери, вони ті, хто піднімають величезну хвилю небайдужості і своїм прикладом спрямовують думки, наміри, бажання багатьох українців не лише спостерігати за подіями, які відбуваються в Україні, але й щось починати робити конкретно. Вони є ті, ким пишається Україна. Це українські волонтери.
Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач, повернеться твій син живий додому. Ми заспіваєм, затанцюєм за столом, розкажу я тобі ще щось нового.
Ми змінимо цю державу і ми переможемо. На нашому боці правда, на нашому боці Бог, тому що де правда, там Бог. І в мене, ну, дуже радісні відчуття, відчуття в першу чергу єдності. Єдина українська волонтерська родина.
Повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.